Всім привіт! Ну а цей рецепт точно всім сподобається, особливо тим, хто слідкує за своєю фігурою. Для цього нам потрібно 2 філе, ми його миємо і очищаємо від всього зайвого. Робимо надрізи. Надрізи потрібно робити з обох сторін, щоб краще промаринувалося і просмажилось. Те саме робимо з другим філе. Далі додаємо улюблені спеції, в мене це до курки. Я додаю ще солодку паприку, а також італійські трави. Потім беремо дві цибулі, чистимо, нарізаємо кубиком або півколечками. Далі для рецепту нам потрібна одна морквинка, ми її теж нарізаємо кружечком або кубиком, кому як більше подобається. Потім беремо сковорідку, наливаємо туди трішки олії і смажимо. В каструлю ми викладаємо цибульку з морквою. Філе смажимо з обох сторін до золотистої скоринки. До цибульки з морквою додаємо 2 помідори, нарізаних кубиком. Далі філе вже просмажилося, ми його викладаємо в нашу каструлю і тушкуємо 1 годину. Закриваємо кришкою. Далі посипаємо натертим сиром, додаємо петрушку за смаком, накриваємо кришкою і чекаємо, щоб сир розплавився. Подаємо до будь-якого гарніру, філе виходить дуже соковите і ніжне. Всім рекомендую спробувати. Якщо вам сподобався мій рецепт, підписуйтеся і ставте лайк. Всім смачного!